Михайло Іванович, а зараз ми приїжджаємо на місце локації, яке було попередньо місяць часу тому, коли ми з сином Назаром підходили сюди, дивились на озиму пшеницю. Зараз поряд подивимось на ярий ячмінь.
Не впізнати.
До речі, зразу хочу сказати такий нюанс. При перегляді ролика один з дописувачів ваших сказав такий жаль про те, що каже, а от я бачив, як посіяли, але дуже шкода, що ми не будемо спостерігати, дивитися, чи як той ячмінь буде розвиватися. І, Михайло Іванович, ви приїхали, можете показати зараз, як ячмінь розкущився, в якому він стані, в якому розвитку.
Не впізнати.
Бо дуже важливо, дехто шкодує, чи буде то бачити далі. А виходить так, що ви їдете і людям будете показувати далі, який йде розвиток культур.
А от що я ще побачив. Оця полоса. Що тут посіяно? Чому саме так? Іменно полоса, і не ячмінь, і не пшениця.
А тут, Михайло Іванович, у нас життя так заставило, що поставили нову лінію електропередач, обмежувало нашу площу, яку ми використовуємо, і вийшов так, якби від дороги, тут десь приблизно 3,5 метри, там трошки більше. І коли ми приймали рішення, що нам робити, уявляєте, коли їде механізатор, оприскувач і доїжджає до кожного стовпа, зупиняється, складає штанги, розкладає штанги. І виходять такі трошки незручності при технологічному вирощуванні. І ми прийняли рішення, попри стовпи зробити квадрат цієї площі, щоб оптимально собі нормально проходити, сіяти, а поза стовпами оті межі використовувати якраз для вирощування насіння на покривні культури для наших сидератів. І то дуже добре, тому що тут нікого нічого не обмежили, маленькі оприскувачі. Минулого року тут була вика, в цьому році редька олійна, на наступному році буде овес або ще якась культура. Але ми виходимо з тої ситуації, що нам треба оптимально використовувати як техніку, так і ту площу, щоб не ті нюанси, такі проблеми не накладно було для господарства.
Що, знову почнемо з пшениці?
Так, знову починаємо, входимо в нашу пшеницю. Ви бачите, який зараз її розвиток, ми бачили її раніше, вона вже викинула колос. Ми бачимо, бачите, яка в неї густота. Можу сказати, що на сьогоднішній день, от саме на тій пшениці, тут є застосовано, тут є підживлено 150 кг селітри лише один раз при фазі виходу в трубку. І був один фунгіцидний обробіток від борошнистої роси і від жовтої плямистості, де-не-де появились такі нюанси, і ми вирішили, щоб не ризикувати, то ми тут застосували один фунгіцидний обробіток. На сьогоднішній день пшениця дуже розкущена, густота тут приблизно виходить від 550 до 600 тисяч на гектарі.
Колос ми також бачимо, який колос, так? Зараз дивимось. От. Прапорцевий листок здоровий. Колос, в колосі рахуємо, скільки є рядів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто є 20 рядів, ну 21. Ну, може бути там і дещо менше, але колоски цілком нормально розвинуті. Рослини, ото таке пожовтіння, то є, поясню вам, що в цьому році ми на тій пшениці, правда, застосовували двохразовий обробіток регуляторами росту. Перший раз був у фазі 31-й, а другий раз вже в фазі 39-й. І коли ми застосували в цьому році, я то потім ще вам наголошу про те, що не було потреби застосовувати двохразовий регулятор росту, тому що зараз дуже холодно і мало опадів, і пшениця не дуже інтенсивно розвивається. І от після такого внесення то був трошки стрес, і таке пішло краєчки пожовтіння листочків. Але воно не є проблематично, то не є якась проблема, що воно там буде з недобором урожаю чи що. Ну, але оцей технологічний процес можливо було цього року опустити, бо на інших площах в мене того немає. І, ну, от то таке є. Але в загальному пшениця розвинута, хороша, здорова. Ну, надіємось зібрати урожай непоганий. Михайло Іванович, я вже беру лопату, то для агронома чи для фермера має бути основний засіб для того, не просто щоб копати на городі, а в себе на полі дивитися, що робиться з ґрунтом, яка тут ситуація, як розвиваються рослини.
Також технологічна колія, да?
От так, всюди технологічна колія, і ця колія є кожного року для кожної культури. То, грубо кажучи, та як та дорога, по якій на цей. Ото, Михайло Іванович, зараз беремо, ви пам'ятаєте, що тут було сіяно по 1,4 мільйона, 73 кілограми було посіяно насіння. І можемо сьогодні викопуємо рослини, так, дуже сухо, твердо, ну волога.
А що з дощами у вас в цьому році?
Дуже, дуже критична ситуація, дуже мало опадів, надзвичайно мало. І зараз я от показую, хтось з ваших дописувачів, хто казав, що буде шкодувати, що не буде бачити, як розвиваються рослини. От дивимось одну рослину, так, ото є з одного насіння. Дивимося, 1, 2, 3, 4, 3 дуже потужно розвинутих продуктивних стебла. Так? Тут дивимось, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, одне точно відпаде, 4 буде здорових. От бачимо грубо, от який розвиток ячменю. От якщо ви тут хтось зауважить, бачить, що тут то є фізіологічні такі плями, то не є хвороба. То не є хвороба. Але ячмінь, от як він розвивається, з низькими нормами посіву, І ото на сьогоднішній день його є розвиток. Він вже починає, там вже пішов вихід в трубку. Ну, стан посівів добрий.
І ви знаєте, і не видно по ньому, видно, що ґрунт сухий, а не видно, що він в стресі.
Так, так.
Для нього це не критично видно, що вологи йому вистачає.
Ну, цілком достатньо. Я рахую, що при тому, що ви бачите, що лопатою важко зараз вкопати, тому що то на ці.
Так.
Ну, а на ґрунтах, які в обробітку, то вони взагалі зараз там просто катастрофа.
Да, ґрунт сухий. Ви знаєте, навіть несподівано тут бачити такий сухий ґрунт. Видно, що ситуація в цьому році по вологі вас не балує.
О, тут вже видно, що тут є волога.
Є трошки нижче і вже.
Нижче і вже є волога, бачите? Воно на руці відчувається, що вже.
Ага. Так. Не мажеться, звісно, як раніше.
Ні, ну. <laughs>
Видно, що ситуація для вас незвичайна. Бо він, бачите, як розсипається.
Так. Так. Ну, а ви собі уявіть, хто має обробіток ґрунту, хто весною попрацював з дискуванням, культивацією, підготовкою ґрунту, скільки втекло вологи, і який на сьогоднішній день там дійсно критична ситуація з вологою.
Даже є. Зараз їм важко, так? Да?
В цьому році то є правда. І не знати, як далі буде погодні умови. Показували, що на кінець тижня, так якби мали бути дощі, зараз бачу, що їх знову знімають. Ночі холодні, вдень нема високих температур. Ну, але для рослин то є стресова ситуація з вологою і з температурними режимами. То трошки є проблема, так. Але для такого ячменю, для його розвитку, я бачу, що тут, ну, на сьогоднішній день то є непогано. Ячмінь чистий від бур'янів, поки що нема таких якихось критичних хвороб. Я хочу повторити черговий раз, що технологічна колія при технології прямого посіву no-till то є необхідна річ, яка спонукає нас мінімально ходити по полю і переущільнювати ґрунт. І якщо є там вже набита дорога, то вона так має бути, і по тій дорозі весь час маємо вирощувати культури, а все решту поле має бути мінімальну кількість проходів. Комбайн працює, всі процеси вивантаження зерна проходять тільки на краю поля, сюди ніхто не заїжджає. <coughs> Сівалка сіє дві культури, основну і покривну, але весь час чи основна, чи покривна культура, і всі процеси то відбуваються тільки по технологічній колії. А зараз, Михайло Іванович, я пропоную, щоб ми їхали на наступну локацію, там, де яра пшениця, після льону, озима пшениця, вика, льон, інші.
А тут також от ми бачили в ту сторону, а тут є ширше, то є клином так от пішло. Також, щоб ми не робили навантажень на оприскувач і на ті всі проблеми, то пройшли попід самі стовпи до дороги, посіяли редьку олійну для насіння, для себе. Можливо, ще комусь пригодиться, хтось хоче купити, тому що такої кількості редьки нам не потрібно, ми її будемо мати використовувати, доки вона буде мати схожість. Тому що там редьки є де надзвичайно мало в покривній культурі, її нема потреби багато давати. От, так що, якщо зберемо насіння, то поділимося ще й своїми сусідами чи бажаючими.